Teus один в один попали.
Керувати цими знаменитими індонезами, потенційний upside.
Те, що вони називають presale, presale ом не являється. Дуже довгий строк, тут підняли руки, здали ключі, ви гроші отримаєте там десь під 3 роки. Підсилились атмосферою. У них нема PBG. Ціна має бути нижча. Дійсно, проект дуже швидко розлітається. Це не там сверхрозпродажа.
У нас крайнім на каналі із великих оглядів по Балі виходив огляд Teus Amani Melasti. Що ти можеш по ньому сказати?
У мене дуже комплементарний получився такий мій чек-лист, да, про що я хотів би сказати. Це дійсно ребята, які залетіли в ринок і залетіли дуже класно. Вони, на відміну від більшості, 99% забудовників, я зараз не перебільшую, всього декілька одиниць забудовників розуміють, що таке аналітика ринку, розуміють свого клієнта. Дуже важливе питання. Наш кінцевий клієнт, від якого все залежить, це турист, це не інвестор. Teus, вони дуже класно проаналізували ринок, на якому от, локацію, яку вони будують на Меласті. Вони дуже чітко підмітили сегмент, якого не вистачає. І в нас в цьому плані, у нас зараз також з одним забудовником готується там проект в цьому регіону. <clears throat> От, і ми коли аналізували цей ринок, ну, ще давно, ще півроку назад, от, в принципі, Teus один в один попали що в концепт, що в локацію, що в квадратні метри, що в ціни, в принципі, в інфраструктуру, selling points, як він виглядає, концепт і сам проект дуже класний, і він дуже попадає в свою цільову аудиторію. Він там готельний оператор світовий там, і так далі. Тобто, якщо брати, я коли дивився цей проект, думаю, ну реально, начебто ребята по моєму чек-лісту йшли. Тому в цьому плані великий респект, воно так трохи хвалебно виходить, але дійсно я так вважаю. Ребята дуже молодці.
Давай я тоді накидаю, знаєш, бо <laughs> коли ми мажемо медом, то тоді треба тоді іншу сторону дивитися. Я на це дивлюсь, як, ну, я не суперпрофесійний інвестор на Балі, але коли виходить український забудовник, який до біса років будував у Харкові і починає будувати свій перший проект на Балі, то у мене, знаєш, такий дзвоник, дзинь-дзинь-дзинь. І зараз як вони будуть керувати цими знаменитими індонезами, які мають там дуже специфічний підход до будівництва, щоб вони не помилилися в якихось тонких локальних матеріях, як ті самі PBG. Хлопці подалися, але ще ж не отримали PBG. Довгий presale на початку. Знаєш, коли на presale виставляється зовсім чуть-чуть юнітів, і він там триває 3 тижні, це одна історія. Коли на presale і багато юнітів і він триває 2 місяці, це для мене трошки більша історія. От як ти казав, що коли на початку багато розпродається, і потім треба слідкувати, щоб вони якісно ці гроші витрачали. І головне в моїй голові це потенційний upside.
Якщо я правильно пам'ятаю, там стартові ціни щось від 3600 доларів на метрі вже на пресейлі.
3400.
А, 3400.
Да.
Ну окей, да.
3-4 вийшло.
Ну, у мене в голові було там близько 3600 в середньому.
Угу, да.
Ну, я розумію, щоб мені тут заробити за 2 роки, поки воно дойде до оренди, коли приїде турист, і потім я буду отримувати прогноз оренди, який я, в принципі, можу взяти зараз в якомусь більш готовому, або майже готовому, або повністю готовому об'єкті. Чи буде тут цей upside ціни, чи маю я шанс, що 3600 чи 3400 перетворяться, ну там, хоча б там, не знаю, на 4500, на 4800, на 5. І коли це перший об'єкт на Балі, я розумію, що, ну, я не можу нічого оцінити, я не шарю. От можеш пояснити, як ви на це дивитеся вже більш досвідченими очима?
Ти так класно мене перебив, там в мене була кома, і після якої я мав сказати «але». <laughs> І ти абсолютно, от, клас, ти абсолютно 100% дуже правильно все підсвітив.
Окей.
Дивись, те, що вони називають presale, presale ом не являється. Будемо чесні. То, що вони називають presale, це звичайний sale. У них presale у не було взагалі. Вони вже продають, якщо беремо мінімум 3400, ну, а середня 3600 за квадратний метр, для цієї, ну, в принципі, для цього формату, для бутік-готелю, це дороговата ціна. Хоча вона справедлива, але вона вже ринкова. Це не bargain hunters offer, це не, ну, як це називається, да, що це не супер вигідна ціна входу по presale у. Це просто нормальний, класний, інвестиційний, в принципі, класна нерухомість, але дуже довгий строк, тобто ти заморожуєшся на 2 роки, а потім ще важливо розуміти, дивіться, коли ти береш управляючу компанію Окса, або береш управляючу компанію там Farsight, ну, неважливо, Bali Spirit Host, будь-яку. Вони можуть запустити за один місяць. Ви можете до кінця свого будівництва, коли вже там просто там калібруєте все, вони вже можуть виходити на роботу. Ми зараз запускаємо один проект з Окса, як управляючою компанією. Ребята, вони почнуть здавати з першого дня, як тільки завтра ви підняли руки, здали ключі, післязавтра вже почнеться здача в оренду. Якщо ми беремо Wyndham, вони тільки 3-6 місяців будуть запускати. Тому рахуйте математику. Це не тільки Wyndham, це стосується готельного оператора. Якщо ми беремо 2 роки будівництва плюс півроку запуску проекту, ви свої гроші отримаєте там десь під 3 роки, під 2,7. Це, в принципі, також непогано, але за цю ціну це трохи дороговато. Друге питання по якості, те, що вони перший раз, це одне з ключових питань, пам'ятаєте, в нашому чек-лісті це було перший блок – безпека. Ребята, Teus рухаються з технадзором, генпідрядником «Атмосфера Балі». Да, компанія Олександра Верніка. Це дуже серйозні ребята, які закривають всі питання по будівництву і по документам. Це один із таких важливих цікавих факторів, що вони підсилились атмосферою, да, Взяли експерта на ринку і взяли його до себе в команду, цілу компанію взяли це в команду. У них нема PBG. Це друге питання про ціну. Ціна, моя думка, має бути дешевшою, тому що зараз вони тільки подали на PBG. Коли ти подався на PBG, але ще не отримав PBG, ціна має бути нижча, тому що ви як інвестор берете ризик. Да, дійсно, в контракті це все там передбачено, але якщо я заходжу на дуже ранній стадії, саме зараз, я маю отримати benefits, да, я маю отримати якусь вигоду в ціні. Дійсно, проект дуже швидко розлітається. Це ребята молодці, я, ну, захоплююсь дійсно талановитими людьми, які дуже глибоко копають і розуміють, і попадають в ціль. Я захоплююсь, вони молодці. Але для мене, як для інвестора, ну, це такий класний проект, але я маю розуміти, що тут і не було пресейлу. Я просто купую по нормальній ринковій ціні. Це не там сверхрозпродажа.
Давай тоді підсумуємо. Значить, перше, ми маємо класних хлопців, які мені, наприклад, теж дуже імпонують. І я там, наприклад, не очікую від них там якогось скаму, проблем і так далі, і так далі. Вони взяли класних підрядників, вони побудують в якість, вони взяли суперкрутого номер один у світі готельного оператора, у них там точно все буде класно з продуктом. І, ну, давай так, в Україні вони якось мільйони квадратних метрів побудували, вони точно розуміють, що вони роблять. Вони проходили, всі там девелопери проходили зазвичай дві кризи, ці хлопці проходили, не знаю, там 8 криз, бо вони ще будували в Туреччині, бо вони ще до того 80 років будували і в незалежній Україні, і ще в Радянському Союзі. Ну, коротше, бекграунд, концепція, оператор, все класно. Мене як інвестора відлякує конкретно ціна, з якою я заходжу зараз, за 2 роки я зароблю зовсім чуть-чуть, ну, скоріш за все, да, якщо там не буде якогось буму Меласті. А потім з готельним оператором я буду заробляти, ну, якісь звичайні ROI. Вони не будуть там, знаєш, типу, заоблачними, космічними. Тому, типу, як до душі мені круто, як контрагент вони мені круті, як шанс заробити багато, от я його тут для себе теж не бачу.
Єдине, я би тут підмітив би, що заробити з перепродажі. Це не дивіться, це не фліпінговий. Да. Якщо ми беремо з оренди, дивіться, готельний оператор Wyndham, <clears throat> їх локація, їх концепт і всі фактори, дивіться, на ROI, там ROI буде дійсно гарний. Але з точки зору перепродажі фліпінгу, це не фліпінговий проект.